Який, так, ми вже говорили неодноразово, демонстрував далеко не найкращі результати. Проте у цьому попередньому матчі не варто забувати. Андрій Єрьомченко виконуватиме штрафний для Буревія. Єрьомченко наносить прямого удару. Втім, атака Буревія активно триватиме. Аут розіграно. Безпалий! Зараз Безпалий завдає, друзі. Точно удар низом у дальній кут воріт Євгена Лантратова. Куплевацький. Краснянський низом. Ще не реакція на удар від Краснянського. Ще не реакція є до штрафної зони апеляції стосовно апеляції у Чуркіна, але тут зустрічна атака. Денон уже просить вар дивитися. В ході зустрічної атаки забиває Буревій. Лепеха. Краснянський. Змістився, віддав правіше Шумаков. Шумаков у ближній кут. Чечеркоза. Чечеркоза влучає Фролова. Ще раз м'яч влучає Фролова, апелює Чечеркоза стосовно гри рукою. Моменту Безпалого. Йому блок ставиться таке опоненти. Контрвипад Купрієнко в центр розпоряджається. Чечеркоза. Купрієнко. Озерян. Озерян низом. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І Денон. Момент Денон. Денон забиває в першій же атаці. При першому ж моменті після того, як матч поновлює.
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Купливацький. Купливацький! Точно Купливацький! Забиває Роман Куплевацький. Денон робить цей камбек. Шоста хвилина, тридцять друга. Краснянський тридцять.
Coming for the top, this is a mutiny.
Чечеркоса. Куплевацький. Його опасно! Чуркіна. Чуркін пробиває голкіпера. Варчок прицілюється. Куплевацький чіпляє Олександр Капличенко.
Shit, I want percentage, yeah. Put you in your mind like fucking Dennis, yeah.
Рефері жовто показує для номера два.
You never had a chance like an abortion. Porky, you don't wanna play with me, that's forfeit.
І попереду п'ятдесят шість секунд чистого часу.
Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence.